У Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні провели зустріч та навчання з розвитку реабілітації в громадах. Ініціатива впроваджується в межах програми підтримки військових, ветеранів та їхніх родин М Х П «Поруч» з метою зробити якісну реабілітацію доступною на місцевому рівні. Також ця програма допоможе лікарням розвивати реабілітаційні відділення та підвищити кваліфікацію фахівців, а ще створює системний підхід до надання такого виду допомоги.
В стінах нашого закладу Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні ми раді вітати колег, генеральних директорів, завідувачів реабілітаційних відділень з різних куточків України. І, власне, в рамках проекту М Х П «Поруч» відбувається обмін досвідом. Власне, ми ділимось нашим досвідом роботи і, власне, головних напрямків діяльності нашого закладу. І основним моментом це є реабілітаційна допомога як цивільному, так і військовому населенню.
Метою проєкту є створення якісних реабілітаційних послуг в громадах шляхом проведення навчання для фахівців з реабілітації, закупівлі обладнання, налаштування мультидисциплінарної взаємодії і створення маршрутів для розвитку реабілітаційних послуг в лікарнях. На реалізацію проєкту благодійний фонд разом із стратегічним партнером компанією М Х П скерує сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Сьогодні в Тернополі у нас стартує проект «Відновлення». Це великий проект по реабілітації, по розвитку реабілітації. І ми хочемо, щоб лікарі місцевих лікарень, де проживають наші працівники, наші жителі громади, наших орендодавців, і взагалі люди, як військові, так і цивільні, люди з інвалідністю, мали можливість отримати якісну послугу безпосередньо у себе по місцю проживання. Тобто, щоб це було зручно, це було якісно і щоб були кваліфіковані лікарі, які могли надати їм цю послугу з реабілітації.
Програма надає професійне навчання медичних команд та оснащує лікарні сучасним реабілітаційним обладнанням. Ініціатива охоплює десять лікарень у громадах з уже діючими реабілітаційними відділеннями та працює там, де підтримка справді необхідна. Цільовою ж аудиторією проєкту є військові і ветерани, яких чимало перебуває у стінах Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні. Зокрема, військовослужбовець Роман Смакула розповідає про умови перебування у медичному закладі.
Гарне нове відділення. Ну, я вам скажу, досить, досить гарне відділення, досить кваліфіковані є реабілітологи, лікарі, так що тут нададуть нормальну допомогу вам і можуть поставити на ноги.
На зустріч та навчання в Тернопіль були запрошені керівники десяти медичних центрів. Також в рамках даного проєкту заплановано п'ятнадцять виїздів фахівців з Українського католицького університету для проведення навчань для керівників лікарень, фізичних терапевтів, лікарів, ерготерапевтів, медсестер. На даний момент в межах ініціативи є п'ять лікарень, в яких існують реабілітаційні відділення, тому все навчання буде відбуватися на базі цих медичних закладів.
Ми розуміємо, що велика кількість наших ветеранів повертається, і більшість з них мають травми різної ступені важкості, і це потребує різної ступені допомоги реабілітаційної. Ми, ми прагнемо створити таку потужну реабілітаційну допомогу на рівні громади, щоб пацієнту не потрібно було їхати в місто велике, чекати великих черг чи переміщатися кудись, щоб він міг отримати якісні послуги в себе на місці.
Своїми враженнями від екскурсії та проєкту ділиться і один із запрошених гостей.
По-перше, дуже приємно, що нас запросили, запросили нас в заклад. Я дуже вражений закладом. Це на даний момент сучасний заклад, от, сучасний лікувально-реабілітаційний комплекс з гарною неврологією, інсультними відділеннями, реабілітаційними, зроблено по сучасним нормам. Тобто я дуже багато для себе підчеркнув, взяв. От, і, можливо, це будемо також впроваджувати в нашому лікувальному закладі.
Компанія ем ха пе вже вкотре підтримує військових ветеранів та їхні родини у межах програми ем ха пе «Поруч». В їх межах забезпечує допомогу військовим частинам, медобстеженням, лікуванням та реабілітацією. Також надає правовий та психологічний супровід, професійну адаптацію, а ще реінтеграційні заходи, аби насамперед наші військовослужбовці отримували необхідну для них допомогу та підтримку.